Проти ям гуртом. Тотальне бездоріжжя у Черкасах дістало людей. Якісне покриття у владців вони взялися вимагати, але не як забаганку, а як необхідність. Йдеться про вибоїни навпроти другої міської поліклініки. Чи буде результат, наші журналісти розкажуть.
Тут, побіля другої міської поліклініки, водії системно порушують правила дорожнього руху. Проте цілком вимушено. Величезні ями на шляху можна об'їхати лише зустрічкою. Чіпляти дном машини землю Ярославу доводиться майже щодня. Чоловік живе неподалік і, говорить, постійно чує про аварії та поломки автівок на цій ділянці.
Посередині така ситуація, і їдеш в одну сторону майже по бордюру виїжджаєш, їдеш назад теж майже по бордюру. І виглядає абсурдним, коли це напроти, напроти медичного закладу. Дороги ніякої немає.
Залатати дорогу владці вже неодноразово просили і самі медики, бо для хворих швидкий під'їзд до поліклініки життєво необхідний.
Хотіли, щоб оцей проміжок руху водії проїжджали, не порушуючи правил дорожнього руху, не їздили з правої полоси в ліву полосу, і щоб нормально приїжджали до нашого закладу.
Не дочекавшись допомоги, за справу взялись самі люди. Вони на чолі з депутатом по округу збирають підписи у зверненні до міського голови. Вимагають залатати хоча б ділянку побіля медзакладу від бульвару Шевченка до Героїв Сталінграду. Своє заставить і водій Ярослав, і пішоходи.
З обох сторін є такі проміжки часу, коли машини стоять і залишається тільки вузенький, вузенький проїзд по цих всіх ямах. І тут їздять і маршрутки, і е, звичайні машини, і вантажні. Ну, тобто тут жахіття. І це, я наголошую, біля центральної вулиці нашого міста.
Звернення направлять до профільного департаменту міськради. Там уточнюють, ця ділянка вже у черзі на ремонт, щоправда, не капітальний.
А після Пастерівської, зараз там завершиться робота, після Пастерівської туди переїжджаємо. Як на Пастерівській теж поточно, тобто там все необхідно знімати і повністю перекриття, покриття переробляти.
Всього ж на поточний ремонт доріг Черкас міська влада виділила п'ять мільйонів з лишком. Люди сподіваються, їх витратять за призначенням. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.